Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо детальніше про процес реалізації арифметично-логічного unit для нашого RISC-V процесора. В попередніх відео ми розбирались з тим, які є інструкції у RISC-V архітектурі, та робили невеличкий огляд цієї архітектури, щоб розуміти, з чим ми матимемо справу. Посилання на це відео я залишу в кутку. Так от, в тому відео ми розбивали машинні інструкції на категорії та озвучували, що в нас мають бути інструкції для зміни ходу програми, для арифметики чи запису в пам'ять і таке інше. І з усіх цих інструкцій ми зосередимось тільки на арифметичних та логічних інструкціях. Тож давайте їх і почнемо розбирати. А почнемо ми з того, що відкинемо ті інструкції, які нас зараз не цікавлять. В нас залишиться дев'ятнадцять інструкцій, але і тут можна трішки подумати. Зверніть увагу, що у нас є два різних формати кодування інструкцій, але операції ті ж самі. От, наприклад, у нас є додавання двох чисел add, але цей add може бути закодований як register-register інструкція, тобто операндами такої інструкції є два номери регістрів, із яких потрібно дістати значення, а є register immediate інструкція, тобто операндами такої інструкції є номер регістру для першого операнду, з якого потрібно дістати значення, та константа в другому операнді, яка йде частиною машинної інструкції. Але самі операції ті ж самі. З точки зору арифметично-логічного unit було б логічно, щоб він не знав про те, що існують якісь регістри чи ще якась пам'ять. Було б логічно, якби A L U оперував лише значеннями, а не номерами регістрів чи ще чимось таким. Тому я пропоную сховати ще й оцю різницю між кодуваннями інструкцій від A L U та зробити так, щоб він працював лише зі значеннями. Тобто, замість того, щоб давати A L U номер регістру, з якого потрібно прочитати значення, ми будемо давати вже прочитане значення. А ось цим процесом, кого звідки читати, буде займатися Control Unit, про який ми будемо говорити пізніше. Тож, що ми маємо? Ми маємо список арифметичних та логічних операцій, які наш A L U має підтримувати. Якщо проводити аналогії інтерфейсу A L U з тим, що кодується в машинній інструкції, то можна сказати наступне. Опкод інструкції нас не цікавить на цьому етапі. Для A L U це не важливо, звідки та як прийшли ті значення та який тип інструкції, а тому опкод ми пропускаємо. Ми про нього згадаємо, коли будемо робити Control Unit.
Register Destination ми замінимо на значення результату. Тобто на виході нашого A L U буде просто шина даних з результатом операції, а не механізм запису в регістр. Це буде робити, знову ж таки, Control Unit. Операторами A L U стають не номера регістрів, де зберігаються значення, а самі значення. Тобто це також окремі шини даних на перший та другий операнд. А поля funct три та funct сім будуть кодувати саму операцію, яку потрібно виконати над цими значеннями A та B. Тобто це і буде опкодом для A L U. Схематично я б зобразив наш A L U так. В нас є два операнди A та B, які є значеннями, над якими потрібно провести операцію. Розмір шини даних для них буде залежати від архітектури. Це буде або тридцять два біти, або шістдесят чотири біти. Обирати, яку саме операцію треба зробити над A та B, ми будемо через поля funct три та funct сім. Ну і результат цієї операції буде йти також значенням, розмір шини даних якої також відповідає архітектурі тридцять два або шістдесят чотири біта. Як на мене, ми вже обговорили все, що можна було тут обговорити, а тому почнемо вже це все реалізовувати. Почнемо з того, що створимо нову теку core, в якій створимо новий файл A L U крапка V H D L, який і міститиме ось цю реалізацію A L U. І першим же ділом опишемо entity, в якій вкажемо входи та виходи нашого компонента. Як і домовились, це вихід result, який є вектором довжиною в тридцять два біти, та входи funct три, funct сім, A та B. Для того, щоб мати змогу користуватись типами Standard Logic Vector, нам потрібно імпортувати деякі бібліотеки. Це стандартні бібліотеки, ніяких зовнішніх залежностей тут немає. Маючи Entity, нам потрібно тепер реалізувати її, тобто описати, як це Entity має себе поводити в тих чи інших умовах. Для цього ми створюємо архітектуру, в якій ми і опишемо ось ці всі комбінації опкодів та операції. У V H D L можна використовувати різні моделі, але конкретно в цьому випадку пропоную зробити це через процес. В рамках цього процесу ми зможемо описати послідовно, як наш результат має себе поводити в залежності від вхідних сигналів A, B, funct три та funct сім. Тож, згідно зі специфікацією, яка знаходиться праворуч від V S Code, ми почнемо писати умови. Якщо funct три це вектор із трьох нулів та funct сім це вектор із семи нулів, то це операція додавання двох чисел. А тому в результат ми пишемо A плюс B. Якщо ж у нас funct три це вектор із трьох нулів, але funct сім це вектор нуль один нуль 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 нуль, то це віднімання.
Продовжуємо писати такі умови, та в залежності від вектора у funct три та funct сім ми просто обираємо потрібну нам операцію. Тому давайте трохи прискоримось, нічого цікавого тут не відбувається. Додаємо підтримку зсуву ліворуч, підтримку порівняння двох чисел чи A менше B, exclusive OR, зсув праворуч двох типів, логічний та арифметичний, логічний OR та AND. Ну і у випадку, якщо раптом буде якась невідома операція, то ми просто запишемо нуль на вихід. Залишається розібратись з помилками, але тут нічого складного немає. Нам просто треба привести все до потрібних нам типів. Коли ми додаємо числа A та B, то це числа зі знаком, результат додавання яких потрібно привести назад в Standard Logic Vector, і аналогічно з відніманням. Якщо говорити про зсув, то в специфікації сказано, що кількість бітів, яку потрібно зсунути, зберігається в п'яти нижніх бітах сигналу B. Тому ми ще оберемо ці п'ять бітів та приведемо їх до числа. Якщо говорити про порівняння двох чисел, то там є дві різні інструкції для цього. Є setLessThan, який порівнює числа зі знаком, а є setLessThan unsigned, який порівнює числа без знаку. А тому ми приводимо операнди A та B до чисел зі знаком та числа без, без знаку відповідно. Ну і конвертуємо сам результат у вектор. А от при зсуві праворуч там вже є різниця. Є зсув логічний, а є зсув арифметичний. Тому, в залежності від опкоду, ми операнд A інтерпретуємо як число без знаку, коли логічний зсув, і як число зі знаком, коли арифметичний зсув. І от тепер в нас, начебто, є A L U. Пробіжімось швиденько по цьому опису і подивимось, що тут відбувається. В нас є імпорти бібліотек, в яких описані потрібні нам типи, такі як Standard Logic Vector. Є Entity, в якій ми описуємо інтерфейс нашого A L U, які в нього виходи, які в нього входи та які типи вони мають. І є архітектура, яка описує поведінку цієї Entity. В ній ми і робимо додавання, віднімання, логічний зсув ліворуч, порівняння чисел A та B зі знаком та без знаку, exclusive OR, логічний та арифметичний зсуви праворуч та логічний OR і AND. Тепер напишемо невеличкий test bench, який перевірить принаймні оптимістичні сценарії, що воно <laughs> взагалі хоч щось корисне робить. Для цього створимо новий файл A L U test bench крапка V H D L. Я не буду розповідати про специфіку написання testbench в V H D L, тому <laughs> просто вірте мені на слово. Ми створимо пусту entity, яку назвемо A L U TestBench, і одразу під неї зробимо архітектуру. В цій архітектурі ми опишемо, що є компонент, який називається A L U, і портами цього компоненту є порти нашого A L U, який ми написали раніше.
Так, ви все правильно зрозуміли, це копіпаста, але по-другому ніяк, наскільки я зрозумів. Якщо ви знаєте, як краще, напишіть про це в коментарях. Маючи ось цей опис компонента A L U, ми тепер зробимо його instance з назвою Unit Under Test. Але щоб корисно з ним зробити, нам же ж потрібно під'єднати туди наші тестові сигнали. Тому ми створимо внутрішні сигнали в цій архітектурі, які замапимо вже на сам компонент A L U. Останній крок — це зробити binding, вказати, що наш Unit Under Test – це компонент A L U, який описаний в Entity A L U. І так, я розумію, що дуже багато всього відбувається, я і сам ще не звик до цього, але це один зі способів, як можна симулювати роботу системи і при цьому ще й тестувати її. До речі, про тести. Тепер, якщо ми в іншому процесі почнемо давати дані на наші внутрішні сигнали, то вони підуть в наш A L U. І якщо ми почекаємо, наприклад, одну наносекунду, то на сигналі result має вже бути результат обраної нами операції, а це п'ять плюс вісім. Можемо ще винести цю одну наносекунду в окрему константу, щоб було простіше. Тепер залишається зробити assert, що в нас сигнал result – це число тринадцять. Додамо ще одну наносекунду, щоб було простіше дивитись waveform в кінці симуляції, та завершимо її. Залишається конвертувати ці числа в правильні типи даних, а саме у вектор бітів, і ми можемо спробувати запустити цю симуляцію. Я використовую G H D L, про який я вже згадував у відео, де я роблю вступну частину до цього проєкту. Тож, за допомогою G H D L ми аналізуємо наші entity та пробуємо запустити testbench. Ніяких помилок ми не отримали, а значить, все виглядає доволі оптимістично. Додамо тепер ще параметр wave, щоб отримати waveform. Відкривши його, ми побачимо всі сигнали, які є в нашій системі. Але мене найбільше цікавлять сигнали нашого Unit Under Test. Тому додаю саме їх на канву, і одразу можна помітити, що наша система спрацювала правильно. Чому? Бо ми бачимо, що на сигналах A та B знаходяться числа п'ять та вісім, а на сигналі Result знаходиться D, тобто число тринадцять. А значить, п'ять та вісім дійсно додались між собою, чого я і очікував. Додамо ще один тест на віднімання. Нехай це буде сімнадцять мінус дев'ять, та не забуваємо змінити опкод на віднімання. Результатом має бути вісім, тож запустимо симуляцію та подивимось на waveform. Там ми побачимо, що дійсно після однієї наносекунди наш опкод змінюється на опкод віднімання і в результат іде число вісім, що є правильною відповіддю. Це все діло продовжується в такому ж дусі і далі для всіх інших операцій. Нічого нового та цікавого там не відбувається.
Ми просто подаємо потрібні нам сигнали на вхід системи та перевіряємо, що на виході системи очікуваний сигнал. Тому ми прискоримо цей процес та не будемо його довго розжовувати. В результаті я написав на кожну комбінацію опкоду невеличкий тест, який просто перевіряє, що воно принаймні працює. Я не витрачаю багато часу на ці test bench, бо в майбутньому я планую знайти та інтегрувати compliance-тести самої специфікації, що має більшу вагу, ніж мої самописні test bench. Так що, запустивши в симуляції те, що я понаписував, та відкривши waveform її роботи, ми побачимо всі комбінації опкодів A L U та побачимо результат його роботи. Перевівши сигнали A, B та Result у формат чисел зі знаком, а сигнали funct три та funct сім в бінарний формат, нам буде простіше порівнювати результат. В першій наносекунді в нас рахується сума двох чисел. п'ять плюс вісім дорівнює тринадцять. Вірно. В другій наносекунді ми віднімаємо числа сімнадцять та дев'ять і бачимо результат вісім. В третій логічний зсув числа два ліворуч на один біт. Результат чотири. Вірно. Далі у двох наносекундах в нас йде порівняння чисел A та B. Якщо число A менше B, то result в нас одиниця, інакше нуль. Також бачу, що там все вірно. На сьомій наносекунді ми робимо exclusive OR числам два та чотири і отримуємо шість. Також правильна відповідь. На восьмій логічний зсув праворуч числа чотири на один біт. В результаті число два. І навіть якщо взяти арифметичний зсув праворуч числа мінус чотири на один біт, то в результаті в нас буде мінус два, тобто біт знаку зберігся. Ну і на останніх двох наносекундах в нас логічний OR та AND, який, я бачу, також дає правильний сигнал на вихід result. Тому, в завершення, я можу сказати, що A L U ми дійсно зробили і навіть перевірили, що він працює згідно RISC-V специфікації. Принаймні, підтримка самих операцій так точно, а до декодування машинних інструкцій та Control Unit ми дійдемо в наступних відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити розвиток цього проєкту. Можете подивитись старі відео, в яких ми будуємо іграшкові процесори. Можете пригостити мене кавою, якщо вам сподобалось, а якщо не сподобалось, то не пригощайте. І зустрінемось в наступних відео, де ми продовжимо реалізовувати інші компоненти RISC-V процесора. До зустрічі!